Цього року зроблять лише частину запланованих проєктів по стратегічно важливим дорогам регіону. У дві тисячі двадцять третьому на автошляхи Дніпропетровщини в обласний бюджет заклали понад мільярд гривень. Проте, як зазначає заступниця начальника ДніпроОВА, на всю стратегічно важливу логістику Дніпропетровщини цього не вистачить, адже загалом ці проєкти вартуватимуть п'ять з половиною мільярдів гривень. Дороги для ремонту обирали з урахуванням думок військовослужбовців та вказівок правоохоронців.
Наголошую, що на дві тисячі двадцять третій рік на автошляхи Дніпропетровщини передбачили один мільярд сорок шість мільйонів гривень. Переважна більшість коштів – це дорожній фонд. сімсот п'ятдесят шість мільйонів гривень – це капітальний ремонт, двісті п'ятдесят мільйонів гривень – на утримання автошляхів взимку, а ще ямковий ремонт. Передбачені на цей рік кошти покриють лише частину запланованого. Загальна вартість проєктів справді становить понад п'ять і п'ять мільярдів гривень. Втім, це фінансування ще не виділене. Вже зараз ми провели низку закупівельних процедур, аби потім не гаяти час. Роботи заплановано на найближчі два роки.